Друзі, всім heavy metal! Ви на каналі Домашній Камбуз. Тут ми поважаємо важку музику і готуємо цікаві смачні рецепти. Якщо вам також цікава ця тема, то всіх запрошую до нашої команди. Я буду готувати і показувати рецепти вам. Ну а ви дивитесь, ставити вподобайки, залишати цікаві коментарі. Ну і підписуватись на канал. Ну а ми починаємо. Друзі, я маю ось таку класну телячу вирізку, як ви бачите. Дуже класна, чистенька, гарненька. Ну і ось такий горщик чугунний, як вам також видно. Тож я й подумав, чому не приготувати телячу вирізку в такому прекрасному горщику. Давайте почнемо. Зразу поріжемо цибулю, друзі, такими великими кільцями. Ну, мені вистачить, мабуть, і 4, а ви дивіться за своєю посудою, яка у вас буде використовуватися. Цибулю ось так порізали. Ще я маю 6 зубчиків часнику, також його поріжемо. Ну, так буду роздавлювати і нарізати. Ось часничок я порізав, ще маю, відрізав собі від зелені кінці. Ну, тут у мене пучок був, це в мене тут цибуля зелена, кропчик, ну і петрушка. Також мені знадобиться. Ну і тепер переходимо до нарізання самого м'яса. Основний інгредієнт. Буду нарізати, так скажемо, не мілко. У мене тут трошки більше кілограма. Кіло 100, десь кіло 200, десь так. Друзі, м'ясо порізали і все, можна закладати тепер наш горщик. Спочатку ми беремо і закладаємо цибулю на низ. Воду спочатку я не додаю, сухий горщик. Виклали першим слоєм цибулю, ну і тепер викладаємо на неї м'ясо. Також в один слой. Перший слой можна трошки підсолити і підперчити. Ну, за бажанням. Я це зроблю. Це, друзі, щось на кшталт кремлівського рецепту приготування м'яса. М'ясо по-кремлівськи, як ви розумієте. Але тут я його доробив, щось змінив, щось додумав, як завжди. Тому він не зовсім той класичний. Ну і тепер слідуючий слой, також цибуля спочатку. Ну і також другий слой м'яса нашого.
Друзі, як бачите, горщик майже повний. Ну, тепер поверх м'яса викладемо залишки цибулі, яка в нас ще залишилася. Тут у мене її вже небагато, але достатньо. Цибулю виклали, ну тепер кладемо нашу зелень, хвостики, скажімо так, з нашої зелені. Трошки поперчимо, посолимо, звісно. Друзі, поперчили, посолили, ну і тепер ще трошки спецій. Наш часник порізаний мілко. У мене тут ще два лаврових листочки, столова ложка червоної паприки, ну і перці горошком, 5 горошин духмяного, ну там з десяток, мабуть, чорного. Додаємо. Овочі всі склали, друзі. Ну і тепер я вирішив додати ще один стакан води. 200 мл. Думаю, вона не завадить. Ну і тепер ще один самий основний інгредієнт — це вершкове масло, друзі. У мене тут пачка і масло дуже добре, 83%. Додаємо всю пачку, так от зверху викладаємо просто. Ну ось і все, друзі, наш горщик готовий. Закриваємо і ставимо на огонь. Я думаю довести до кипіння і потім на самий мінімум поставлю вогонь і буду десь, ну, години дві точно, мабуть, тушити. Ну а там подивимось, може навіть і більше. Вітер віє, завіває, казаночок закипає. Така козацька пісня. Друзі, показую, як ви бачите, на мінімальному вогні. І як ви, мабуть, чуєте, які процеси там всередині відбуваються. Все дуже гарно. Продовжуємо готувати. Що ж, друзі, як ви бачите, горщик мій вже на столі. Страва готувалась у мене 3 години, друзі. 3 години я витримав на вогні її. Ну і думаю, вона повністю готова. Зараз подивимось разом з вами. Хух. Аромати, друзі, друзі, аромати — це просто неймовірно. Шикарніші, шикарніші. Все першить. Рідина повністю, от знаєте, тільки-тільки зверху покрила оці наші овочі і м'ясо. От якраз тільки зверху-зверху. Ну, що я можу сказати? Зараз підготовлю невеличку презентацію і будемо дегустувати. Ну що ж, друзі, настав час куштувати мою телятинку з горщика. М'якенька телятинка має бути. Зараз хочу спробувати, я лівша просто, друзі. Хочу зразу попробувати, як це м'ясо буде. Та воно все буквально розвалюється, друзі, буквально. <laughs> Ну ось, як ви бачите, просто розвалюється на глазах. Ну, звісно, я 3 години тушкував, друзі, так що ви розумієте, що м'ясо тут приготувалося сповна. Тут в мене ще ось є домашні коржики. Ну що ж, друзі, спробуємо нашу телятинку. Як ви бачите, я собі ще гарнірчик такий зробив, ну, картопельку просто.
<laughs> Як же це смачно, друзі. В ресторані такого не подадуть. З картопелькою це просто клас. А ще в мене тут є солоний огірочок. Оце страва, друзі. Їсти і хочеться, як кажуть. Ну, я скажу, що все клас, друзі. Аромати, відповідно, тут все, ви розумієте, 3 години готувалося, тут все пашить просто. Пашить ароматами тушкованого м'яса. Ну, це просто не передати, неймовірно. На зовнішній вигляд, ну, ви самі розумієте, можна подати, можна прикрасити, ну, на будь-який стіл, з будь-яким гарніром це зробити, і це буде просто класно. Я тут от на картошечку попідливав, підливочка, яка в м'ясі була. Вона такого свого смаку і аромату додала, само собою, до гарніра, до картоплі. Ну, просто клас, друзі, просто клас. Ой, я не можу передати, як це, друзі, смачно просто. Не можу терпіти. Я зараз бігом за ваше здоров'я вип'ю. Це в мене настоянка на грушах. Вона вже є на каналі, я посилання залишу. Переходьте, дуже класна річ. Спробуйте обов'язково. За ваше здоров'я і бігом знову до м'яса. Ваше здоров'я, друзі. І хочеться, хочеться м'яса. Неймовірна страва, друзі. М'ясо просто бомба, шикарне. Якщо хто хоче, приготуйте, будь ласка, друзі, от за таким рецептом. Не пожалкуйте ті 3 години, які ви будете чекати в ароматах в нетерпінні. Але це того варте, друзі. Спробуйте. Ну і, звісно, всіх запрошую на свій канал Домашній Камбуз, друзі. Заходьте, переглядайте цей і багато інших вже моїх рецептів, які є на каналі. Чекаю від вас вподобайок, класних відгуків, коментарів. Думаю, що побачимось на каналі. Всім смачного, бувайте!